Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка «Події дня» вівторка, двадцятого лютого, у студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. двадцятого лютого – День пам'яті Героїв Небесної Сотні.
Щоб смерть нарешті настала цьому кровавому режиму.
Ангели пам'яті. Коломия вкотре долучилася до всесвітньої тихої акції.
З кожним роком загиблих стає дедалі більше.
Ударний дрон для зе ес у. Родина Грабовецьких вкотре передала безпілотники для захисників.
Від початку війни сім'я максимально хоче допомогти армії.
Жінка то квітка. Коломийська художниця Іванна Грищук презентувала виставку своїх робіт.
Хобі малювати моє з дитинства.
Про це та інше детальніше далі. Десятиріччя розстрілів на Майдані. У січні дві тисячі чотирнадцятого загинули перші активісти Революції Гідності. Згодом їх назвали Небесною Сотнею. Серед них і мешканці Коломийщини Богдан Калиняк та Ігор Ткачук. Десять років тому у Коломиї відбувались щоденні вічі. З міста вирушали автобуси на Майдан. Громада щосили підтримувала Революцію Гідності та її учасників. Відеохроніки тих днів є в архіві подій телеканалу ен те ка на нашому ютуб-каналі. Далі коротко пригадуємо, як усе було.
Вночі на дев'ятнадцяте лютого бійці спецпідрозділу «Беркут» вдалися до штурму Майдану.
Щоденні вічі у містах України, максимальна підтримка для Євромайдану та повалення режиму Януковича. У листопаді дві тисячі тринадцятого у Києві та в українських містах на спротив вийшли студенти. Значно посилилась підтримка після силового розгону Майдану у Києві вночі тридцятого листопада. А вже двадцять другого січня дві тисячі чотирнадцятого року під час протистоянь на вулиці Грушевського були перші загиблі. двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року – найкривавіший день подій на Майдані у Києві, які отримали назву «Революція Гідності». Незважаючи на оголошене перемир'я, сутички у ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте лютого між протестувальниками і озброєними спецпризначенцями продовжились. Зранку до Києва приїхали численні автобуси з людьми, здебільшого із західних областей України. Беркутівці намагались прорватись на Майдан. Вранці учасники Революції Гідності почали підніматись Інститутською, щоб відтіснити силовиків. Протистояння тривали. Лише в один день, двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, смертельно поранені були сорок вісім мирних учасників Революції Гідності.
Коломийщина мітингує. Під стінами ратуші відбулося загальнорайонне віче. До коломиян приєдналися мешканці району, люди із сіл Печеніжинського, Мишинського та Гвіздецького напрямків пішки прийшли до центру міста.
Вже ми можемо стояти осторонь того, що діється.
Щоб смерть нарешті настала цьому кровавому режиму.
Десять років тому, коли у Києві тривали масштабні протистояння, у Коломиї захоплювали адмінбудівлі, брали штурмом силові відомства, блокували бізнес партії регіонів, проводили щоденні вічі, відправляли допомогу на Майдан та й самі їхали протестувати. Коломияни були одними із найактивніших учасників Революції Гідності на Майдані у Києві.
двадцяте лютого – День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Цього дня в Україні згадують найтрагічніші дні масових розстрілів протестувальників під час Революції Гідності. Саме двадцятого лютого, десять років тому, у середмісті Києва загинуло найбільше людей – сорок вісім. Їх разом із іншими п'ятдесятьма чотирма вбитими революціонерами та п'ятьма активістами Майдану, які померли навесні дві тисячі чотирнадцятого, назвали Героями Небесної Сотні. З нагоди Дня пам'яті в Коломиї на площі Відродження відбулось велелюдне віче під назвою «Знаємо ціну свободи. Пам'ятаємо героїв Майдану».
Майдан України. Біль в душі кожного українця, де кожен з нас наодинці з власним сумлінням виборює свою Україну, чесну, справедливу, сильну і вільну від чужинців. На жаль, майдани наших душ і донині рясно скроплені кров'ю. Кількість героїв Небесної Сотні, які вклали своє життя на вівтар нашої віками вистражданої волі, нині не злічити. Та тільки від нас залежить доля нашої країни, майбутнє наших дітей. Пам'ятаймо про це. Не зрадьмо пам'ять про Майдан.
Сьогодні багато хто каже, що нашу незалежність ми отримали без єдиного пострілу, без особливих жертв, але це неправда. Споконвіку гинули люди, які мали переконання про нашу державу, про її незалежність. Споконвіку до українців свідомих застосовувалися різні тортури, репресійні заходи. Все це наш народ пережив. Тому воля і незалежність ми отримали, дісталась нам важким шляхом. Сьогодні ми згадуємо трагічні сторінки, які, на жаль, мають продовження в ще більшому і ширшому масштабі нашого пробудження, нашої боротьби за нашу незалежність. Сьогодні ми згадуємо тих перших жертв, Вже новітньої нашої історії, величних героїв нашого народу, які ціною власного життя засвідчили свою любов до своєї країни, до свободи, до незалежності.
Ті перші герої, котрі полягли там, важко було сприйняти, що це в час, коли діють міжнародні закони якісь, коли має бути справедливість, і це було допущено пролиття крові в географічному центрі, можна сказати, Європи, коли гинули люди просто за свободу. Ми дивимося на ці щити, на жаль, ті бідні люди не знали, що від автоматів ці щити не допоможуть, бо вони не були готові до того. Але їхня мужність, відважність у тому, щоб зберегти власну свободу, гідність тоді, дала поштовх. Так, що і ті, котрі були на Майдані, добровольчі ті корпуси, тут же були сформовані на те, щоб берегти цілісність нашої держави. Десять років. Десять років, і тоді ми відстояли нашу гідність, нашу свободу. Сьогодні питання стоїть уже у нашому виживанні. Бо ворог прийшов, щоб знищити нас, як народ, як націю. І ми відстояли тоді, і тепер мусимо відстояти.
Ангели пам'яті. Коломия вкотре долучилася до всесвітньої тихої акції на вшанування Героїв Небесної Сотні. Фігурки паперових янголів розвішували на деревах у середмісті.
Сьогодні в десяту річницю розстрілів мирних мешканців на найбільшому майдані України в Києві ми вшановуємо пам'ять Героїв Небесної Сотні. Традиційно у музеї ми організовуємо тиху акцію «Ангели пам'яті», яку започатковано дві тисячі чотирнадцятого року відомою громадською діячкою, волонтеркою, журналісткою, директоркою мистецької агенції «Територія А» Анжелікою Рудницькою. Одразу після розстрілів на Майдані у дві тисячі чотирнадцятому році пані Анжеліка ініціювала акцію «Ангели пам'яті», суть якої полягає в тому, що на деревах з'являються ангели з білого паперу як символи світлих душ загиблих мирних мешканців на Майдані, як символ нашої пам'яті, символ нашого болю про загиблих героїв Небесної Сотні. І з кожним роком загиблих стає дедалі більше. І під час вшанування Героїв Небесної Сотні ми також вшановуємо і пам'ять наших військових, які загинули упродовж десятилітньої війни, розв'язаної Росією. Сьогодні на деревах в середмісті з'являться паперові фігурки ангелів, які символізуватимуть наш біль, наш спомин, нашу віру у перемогу світла над темрявою. І традиційно до нашої акції долучаються Студенти Коломийського науково-навчального інституту Прикарпатського національного університету, відділення образотворчого мистецтва Коломийського педагогічного фахового коледжу. Також активними учасниками цієї акції є гуртківці Центру позашкільної освіти, а також благодійний фонд «Крокус», за яким ми вдячні за їхню небайдужість та їхню активність.
Дуже важливо для України, для нас, для українців. Ми маємо завжди пам'ятати, що багато воїнів віддали життя заради нас.
Чотири дрони для захисників. Родина Грабовецьких придбала безпілотники для двадцять четвертої бригади імені короля Данила та сімдесят сьомого батальйону. Це вже далеко не перша допомога, яку вони надають українським військовим. Наразі роблять це в рамках флешмобу «Ударний дрон для Зе Се У».
Ігор Грабовецький цього разу приніс до військової адміністрації чотири дрони. Каже, в родині вирішили передати їх захисникам із двадцять четвертої бригади імені короля Данила та сімдесят сьомого батальйону. До слова, у складі двадцять четвертої бригади захищає Україну наш краянин Віктор Фітьо. Власне, до нього і попрямує одна з пташок.
Від початку війни сім'я максимально хоче допомогти армії, передають машини, дрони, все, що необхідно для того, щоб постаратися як можна швидше наблизити нашу перемогу. Адміністрація з нами зв'язується, повідомляють, які необхідні зараз чи дрони, чи автомобілі, і стараємося підтримати якось коштами або передати дрони, це все необхідно. У нас є в Коломиї люди, які займаються виробництвом. Також такі дрони, як Мавіки, замовляємо за кордону, там можна отримати, ну і в принципі є в Україні.
Безпілотники для українських захисників усі небайдужі передають в межах флешмобу «Ударний дрон для Зе Се У». Його започаткували у Коломийській військовій адміністрації. Її голова Любомир Глушков каже, люди активно беруть у ньому участь, адже розуміють, сьогодні без дронів на війні було б дуже важко.
До цього флешмобу, який ще ми минулого року започаткували, долучаються не тільки прості громадяни, але й підприємці, територіальні громади, меценати, благодійні фонди. І практично хочу сказати, що дуже приємно, що кожний тиждень, практично по декілька разів інколи на тиждень, ми передаємо ці так необхідні дрони, еф пі ві-дрони для наших військовослужбовців. Фактично, на сьогоднішній день це є найбільш нагальна така потреба. еф пі ві-дрони – це є розхідний матеріал. Їх сотнями в день можуть використовувати наші воїни для знищення техніки, живої сили противника. І тому чим більше їх є, тим більше є підтримка Збройних сил України.
Дрони на війні мають коротке життя, попри це вони відіграють важливу роль і дають змогу нашим захисникам краще оборонятися від окупанта і нищити його, кажуть військові.
Дякую родині Грабовецьким, що надавала допомогу на сімдесят сьомий батальйон.
І щоб скоріше батальйон добув перемогу, менше жертв було, і хлопці повернулися додому.
Наразі флешмоб продовжується. У військовій адміністрації нагадують, війна триває, щодня гинуть наші захисники і кожен із нас повинен допомагати усім, чим може, щоб якнайшвидше здолати ворога.
Я закликаю всіх, хто має можливість, має бажання долучатися до підтримки Збройних сил, передавати напряму у військові частини, в будь-який спосіб долучатися до підтримки і придбання іншого необхідного обладнання для Збройних сил України. Кожен нехай на своєму місці наближає нашу спільну перемогу. Робимо все для цього.
Жінка то квітка. Коломийська художниця Іванна Грищук презентувала виставку своїх робіт. Це неймовірні картини, які відтворюють красу української жінки. Побачити полотна можна у арт-просторі «Зодіак».
Іванна Грищук – медикиня за фахом. Вона вже багато років працює в кардіологічному відділенні і лікує наші серця. Тепер вирішила торкнутися душі, презентувала виставку неймовірних полотен, де зображена краса та неповторність жінки.
Я назвала свою виставку «Жінка то квітка», яка передає жіночу чуттєву натуру, її емоції, почуття, так само як квіти, дуже різноманітна, різнобарвна, як і палітра для малювання, і це мені до душі. Мої улюблені ось ці дві, бо я не знаю, вони мені і по кольору, я люблю працювати з кольором, і, і коли вони різно, залежить все від настрою, і коли настрій хороший, то й колір яскравий. І є, звичайно, сумні картини, вони всі як моя частинка мого життя.
Іванна Грищук, попри важливість своєї професії, завжди знаходить час для малювання. Каже, коли пише картину, то відпочиває душею. Ще з дитинства захопилася творчістю, має чимало полотен, щоправда, досі вони були лише вдома та у друзів. І лише зараз вона зважилася показати їх своїм краянам.
Хобі малювати моє з дитинства. Мама мене е, записала в художню школу. І коли йшла мова про поступлення, все-таки вийшло в медичний університет, а хобі залишилося моїм малювання на все життя. Я завжди мріяла зробити свою виставку, і нарешті ця мрія збулася. Я дуже щаслива, що це відбулося сьогодні.
Картини талановитої художниці Іванни Грищук можна побачити у арт-просторі «Зодіак» і відчути неймовірну красу, енергію та силу української жінки.
Це все на сьогодні. Нагадую, що більше інформації є на офіційному сайті телеканалу ен те ка, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Прощаюся з вами до завтра. Хай щастить і до зустрічі. Все буде Україна!